Дуже цікаво, пастирі нам Станіслав та Юлія Салтаненко показали тайне Царства Божого. І почула я для себе, що сьогодні дуже багато людей йдуть по тому шляху, який веде просто в ад. А мало людей, які слідують за Господом Богом, за Ісусом Христом, бо тому що Ісус Христос – це є Слово Боже. І дуже багато людей звертається до різних екстрасенсів, гадалок, чаклунів, як це було ще до Ісуса Христа. Але Господь Бог послав свого Сина, щоб кожна людина була спасенною і зробила свій вибір, по якій дорозі вона має йти. Ота дорога вузька до Господа Бога. І пастирі нам показують цей шлях, який має бути. Ми маємо стати учнями, ми маємо каятися для того, щоб перебувати в Царстві Божому. Бо, виявляється, є два царства – Царство Боже і Царство сатани. І більшість людей йде в Царство сатани. Тому обов'язково приєднуйтеся, кожної неділі звучить тайна Царства Божого, щоб ми навернулися і повернулися в те русло, де показує.